Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що після введення санкцій Сполученими Штатами Китай різко скоротив обсяги закупівель російської нафти приблизно на 45%, і незважаючи на невдалий сьогоднішній візит прем'єр-міністра РФ Мішустіна в Китай і на його зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, як мінімум Китай зараз офіційно не заявляє, що він планує ігнорувати санкції США, як це було щоразу раніше. Незважаючи на вчорашні заяви від президента Фінляндії Стубба, який повідомив про те, що цілком можлива зустріч наприкінці цього місяця на саміті Великої Двадцятки в Південно-Африканській Республіці президента США Трампа і Путіна, а також президента України Зеленського і Путіна. І незважаючи на заяви від самого президента США, що він планує завершити війну за 2 місяці, сьогодні стало відомо про раптовий поворот з Кремля. Топові теми сьогоднішні вечірні в російських ЗМІ. Путін підписав закон про призов на військову службу протягом року, про цілорічний призов. І друга топова тема – це те, що Путін підписав закон про збори резервістів для захисту важливих об'єктів. Навздогін Путін підписав ще ряд відповідних указів. Про що це говорить? Це говорить про те, що Путін не планує підписувати мирну угоду, що він планує продовжити агресію. Більше того, він планує посилити мобілізацію. Хоча вона є і прихованою, але щодо цих законів я хочу підкреслити, що, наприклад, щодо закону про цілорічний призов, то Кремль уже багато місяців задіює такий механізм, механізм дідовщини в російській армії, і тих росіян, яких призвали на військову службу, які стали строковиками, їх просто психологічно ламають, заставляють підписувати контракти, щоб вони вливалися безпосередньо до лав окупаційної армії. І за словами російських правозахисників, десь 50-60% строковиків підписують контракти. А щодо закону про збори резервістів для захисту важливих об'єктів, насамперед мова йде про об'єкти нафтової, газової галузі, об'єкти енергетики. Це також свого роду мобілізація прихована, тому що, як мінімум, таким чином Москва може вивільнити, наприклад, тих нацгвардійців, які захищають зараз ці об'єкти, які є охороною, і направити їх безпосередньо на фронт. Тому ці два закони, і що важливо, що Путін підписав показово їх сьогодні в один день, і автоматом ще ряд указів, які супроводжують ці закони, це є таким чітким сигналом. Пропагандисти водночас пишуть, цитуючи російських політологів, що Росія підпише угоду мирну лише після виконання всіх цілей так званого СВО. І що до досягнення цих так званих цілей Росія не буде підписувати угоду.
Ну і як вишенька на торті, це сьогоднішнє повідомлення з Кремля, що зустрічі Трампа і Путіна в Південно-Африканській Республіці не буде, що Путін вже підписав відповідне розпорядження і що російську делегацію на саміт Великої Двадцятки очолить заступник голови адміністрації президента Орєшкін. Ось і все, Путін відмовився, пропагандисти кричать про те, що Росія не буде підписувати мирну угоду до досягнення цілей так званого СВО. І водночас лунають погрози. Насамперед сьогодні лунають вони з Державної думи, вустами першого заступника комітету Держдуми з оборони Журавльова, що немає перепон, що Росія може передати Венесуелі «Орєшнік» і «Калібр». Заява, звісно, дуже гучна. Як це Росія може передати «Орєшнік»? Ще питання, чи є на Росії ті «Орєшніки», і питання, скільки їх є, особливо дивлячись на те, що Путін навіть зняв главу Роскосмосу, що є проблема з їх виробництвом, і що взагалі їх було три, один запустили по Україні, один знищила наша Служба безпеки України і Служба зовнішньої розвідки, залишився один. Лукашенко позавчора говорив, що цей «Орєшнік» буде в Білорусі, що він планує поставити на бойове чергування в грудні цього року, і вже кричав, що може бахнути, це я дослівно його цитую, і що збирається Росія передавати. І взагалі передача чи продаж ракет з дальністю понад 300 кілометрів – це порушення міжнародних угод. Пролунала сьогодні гучна заява від Пєскова, головного речника Путіна, що Росія перестала відправляти США карти з лінії фронту в Україні. Нічого собі, виявляється, Росія відправляла карти, розповідала про ситуацію на полі бою. І це я взагалі собі не уявляю, що вони там відправляли. І ключове є те, що російські пропагандисти сьогодні пояснюють, що Путін готовий продовжувати агресію і що сподівання на те, що України просто не вистачить людського ресурсу. Є, наприклад, статті на сайті Урару, на інших сайтах, коли може завершитись конфлікт, є прогнози і сроки, озвучать російські експерти. І експерти заявляють, що буцімто до кінця 2026 року, максимум у 2027 році України не буде піхоти, будуть проблеми відповідні, і тоді Росія виконає цілі так званого СВО. Ну, а щодо Путіна, то він сьогодні зробив гучну заяву, що Росія сьогодні, як і в 1612 році, відстоює свій суверенітет, захищає свій суверенітет. І це при тому, що в 1612 році ще ніякої Росії не було. Тоді була Московія, Московське царство. І навіть є статті на Радіо Свобода, що Росія як держава з'явилася 22 жовтня 1721 року, коли цар Петро І проголосив Московське царство Російською імперією, а москвинів росіянами. Однак Путін розповідає про 1612 рік, і це він так званий історик. А тим часом новини з реалій.
Є повідомлення від агентства Bloomberg американського авторитетного, що експорт сирої нафти з Росії різко скоротився через санкції США. І що за попередній тиждень, одразу після введення санкцій президентом США Трампом, щотижнево вартість експорту в середньому становила близько 1,15 мільярдів доларів, і це на 27% менше, ніж у попередньому періоді. Тобто санкції вже вдарили мінус 27%, і зараз ще не 21 листопада, коли санкції набудуть повністю чинності. Ще є новина, про яку повідомляють і російські ЗМІ, що Туреччина почала скорочувати закупівлю російської нафти через санкції США. Зараз ситуація наступна, що 95% усієї російської нафти купують три країни – це Китай, Індія і Туреччина. І, грубо кажучи, до 5%, там, можливо, 2-3% це купує Угорщина і Словаччина. І зараз Туреччина скорочує, Китай скорочує, вже скоротили. Питання щодо Індії, яка також скорочує, пропагандисти пишуть про те, що вона намагається провертати сама Індія многоходовочки, щось там перереєстровують, якісь там фірми-прокладки та інше. Щодо Індії чекаємо новин, однак в цілому московський експорт знизився на 27%. І ще є санкції ЄС. Сьогодні пропагандисти сумом повідомили, що Європейський Союз пішов ва-банк і рубає останні карти росіян. Вони повідомляють, що Європейський Союз ввів санкції проти 5 банків, банків в таких країнах, як Казахстан, як Киргизстан, а також Таджикистан, через які росіяни, відповідно, могли переказувати кошти та інше, тобто мали зв'язок з зовнішнім світом, а їх відключили від Свіфта. Крім того, ще й діють наші українські санкції. Наслідки сьогоднішніх нічних ударів. Дрони налетіли на нафтопереробний завод і нафтохімічний завод у Нижньому Новгороді та Башкортостані. Крім того, безпілотники атакували підстанції в двох областях країни-агресора – в Курській та Волгоградській. І на тлі, до речі, новин про те, що на Росії сьогодні був блекаут в Курській області частково, сьогодні з'явилось повідомлення, причому офіційне з Білгородської області, що в Білгородській області почали красти генератори. І про це офіційно заявила заступник губернатора Долманова на оперативній нараді, що росіяни не встигли поставити генератори, сьогодні поставили, наступний день вже крадуть кабелі, а то й самі генератори, а далі буде. Щодо України. Є добра новина, що Рада Європейського Союзу схвалила п'ятий транш Україні на суму понад 1,8 мільярда євро. Крім того, є повідомлення від видання Reuters про плюс 3 мільярди євро у 2026 році і що Німеччина збільшить фінансову допомогу Україні. А щодо того, що на Росії значно більше людського ресурсу і що Путін думає, що він зможе перетиснути кількістю піхоти, я хочу повідомити про ще одну добру новину, тому що сьогодні про це повідомляють наші українські ЗМІ, міжнародні. Уже офіційно Україна масово почала виробляти дрони типу Mavic.
І зважаючи на те, що Китай з 2023 року, з вересня, він сильно обмежив експорт для України, взагалі заборонив, і Україні було важко купувати дрони типу Mavic навіть через інші країни, через країни, наприклад, Балтії, через країни Східної Європи. Китай взагалі заблокував навесні цього року і для Європи. Зараз у нас будуть свої аналоги Мавіків, вони активно надходять війська, і таким чином це значно зменшить можливості окупантів застосовувати тактику такого просування малими групами по 2-3 особи. Щоб це все зупиняти, потрібне активне мінування і потрібно багато дронів типу Mavic. Щодо ситуації на фронті. Згідно повідомлень нашого Генштабу, окупанти тиснуть насамперед на Покровському і Слов'янському напрямках. Загалом без змін. Щодо ситуації на Покровському напрямку, вчора була заява від головнокомандувача Сирського, що ЗСУ у відповідь тиснуть на Добропільському виступі, що є успіхи, щоб розпорошити сили ворога у Покровську. Сьогодні президент України Зеленський зустрівся з бійцями Азову, які саме ведуть оборону на Добропільському напрямку. Не лише оборону, а й здійснюють контрнаступальні дії. Є повідомлення від десантно-штурмових військ, що триває активна зачистка півночі Покровська від росіян. Ситуація складна, однак наші воїни-герої активно працюють. Є повідомлення від нашого ГУРу, добра новина, що Покровську додаткові сили ГУРу пробили наземний коридор і приєдналися до спецпризначенців розвідки. Ось, до речі, є карта, і це стосується саме тієї операції, коли застосовували і гелікоптер. Ситуація, як ми бачимо, складна, здійснюють наші спецпідрозділи різні операції, максимально підтримуємо ЗСУ. Вчора президент України Зеленський повідомив, що він, вірніше, анонсував повну зачистку Куп'янська від окупантів, повідомив, що окупантів десь близько 60. Очікуємо добрих новин з Куп'янська. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Трамп, схоже на те, не жартував, адже міжнародні ЗМІ повідомляють, що Трамп збирається провести випробування стратегічної зброї і що США можуть запустити першу ракету на початку листопада, а саме між 5 та 6 листопада. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно цих подій і навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.